Всім привіт і welcome на мій YouTube канал. Давно не бачились. Сьогодні в нас сонячний день осені, моєї улюбленої пори. Ось до нас вже йде котик. Якщо хтось новенький, сідайте зручніше і передивляйтесь мої старі відео. Якщо хтось старенький, welcome back, рада вас знову бачити. Сподіваюся, що ви мене також. Чесно, після такої паузи в сто шістдесят днів з моменту мого останнього відео, я навіть не знаю, як, з чого розпочати цю бесіду. Я знімала достатньо багато відео в минулому і майже дійшла до моменту, коли ці відео можна монетизувати, але в якийсь момент а, життя стало настільки бурхливим і настільки в мене з'явилось багато якось речей, які потребували моєї уваги, то що мені було трошки не до Ютубу. Але перейдемо до причин. Де ж я була і що зі мною саме відбувалось? І причина номер один – це я зробила величезну помилку, я підстригла чолку. Я знаю, це звучить взагалі як невалідна причина для того, щоб закидувати свій YouTube канал, але я почувала себе просто самою уродливою <laughs> людиною на світі з цією чолкою. Я просто собі максимально не подобалась. Я не те, що відео записувати не хотіла, я просто не хотіла дивитись у дзеркало, що я взагалі собі не подобалась, і це відбило в мене все бажання на себе дивитись, записувати це відео, тому що я знала, що я собі не сподобаюсь. І, значить, як це, як я прийшла до цієї чолки? У мене була ідея відстригти а, таку чолочку. Я, я зараз сюди прикріплю а, фотографії референсів, як я думала, що це буде виглядати. І, в принципі, в мене немає ніяких претензій до людини, яка мені її стригла, але я не врахувала, що в мене достатньо таке кругле лице, і якщо ми відстригаємо чолку, то воно просто стане дуже ще більш круглим. І да, так само і сталося, і мені здавалось, що я товста, що в мене кругле лице, що ця чолка мене псує. Я просто відліковувала дні, коли вона відросте. І, як бачите, зараз вона перетворилась в такий вже подовжений чубчик. І, в принципі, вже я більш-менш собі знову подобаюсь, і знову я виглядаю як раніше. Ця вся історія з чолкою якось мене так підшатнула, якось вона так підшатнула мою впевненість в собі. Типу, здається, ну що такого, ну просто відрізати чубчик. Але в моєму випадку це запустило такий якийсь цілий ком і багато різних процесів. І, коротше, це все привело до того, що я була в якомусь депресивному епізоді, я випала з Ютубу.
І зараз ми перейдемо до наступних причин. І одна з наступних причин – це моє відео про те, як чим мені не подобається життя в Америці. Це відео набрало багато хейту, і, типу, я намагалась на це не звертати уваги, і я розуміла, що, ну, з хейтом приходить така і якась популярність, з хейтом приходять е, різні люди, це добре набирає перегляди, але якось мене це дезмотивувало знімати більше відео, тому що багато було коментарів на кшталт: а, якщо тобі не подобається Америка, їжджай назад в Україну, хоча відео взагалі було не про це, і мене попросили зняти, типу, я зняла спочатку плюси а, життя тут, і люди такі: фу, ця країна жахлива, ти зніми про негативні сторони. І я зняла про негативні сторони, і мене просто закидали гімном про те, як мені а, треба їхати з Америки, не зрозуміло куди, тому що я з Харківської області, якщо хто не знає, і їхати мені по факту немає куди. І, коротше, це все спри... сприяло тому, що в мене якось опускались руки з приводу мого Ютубу, і я не відчувала, що воно віддає мені стільки позитивної енергії, скільки б мені хотілося. Тому що, типу, зрозуміло, що ми це все робимо для себе, знімаємо ці відоси для себе, але в мене було відчуття, що я вкладаю в це все, всю себе в це, стільки часу, і то, що це не те, що не приносить мені позитиву, а приносить мені якийсь хейт, негатив в моєму житті. І, коротше, мене це дезмотивувало знімати далі. Наступна причина – це мої бурхливі стосунки. А, якщо хто не знає, в серпні минулого року я познайомилася зі своїм хлопцем, і ми ось вже більше року разом. І на початку стосунків в мене ще був YouTube, в мене це вистачало а, часу, енергії. І потім якось оці от всі речі стались, мій чубчик, а, цей хейт на це відео. І якось, коли в тебе, в тебе є стосунки, а я до цього була довгий час без стосунків, ти починаєш на них витрачати достатньо багато часу. Типу, хочеться якісно провести час, хочеться поїхати сюди, ми познайомились, я познайомилась з його батьками, з його всією родиною, і на це пішло достатньо багато ресурсу, енергії, і мені начебто не було що віддавати ще і своєму YouTube каналу. Плюс ми проводили і проводимо достатньо багато часу разом, і хоча він сказав, що він не проти бути в моїх відео, якось логістично, типу, я це не могла вписати. Як саме це, тому що я не хочу також брати з собою камеру і перетворювати якісь наші special moments на просто контент для мого каналу. Тому трошки мені було важко це збалансувати а, свої стосунки і те, скільки свого життя я хочу показувати, і як взагалі це все має відбуватись.
Чим ще я займалася в цей час і чим я займалася замість того, щоб знімати вам контент? Я пішла в дві школи одночасно. Одна школа онлайн, щоб вчитись малювати і писати фарбами. Інша школа тут, в місті, там, де я знаходжусь, це типу курси для дорослих. І я за цей час закінчила декілька курсів. Зараз я ходжу, в мене три години на тиждень малювання людей. Тобто ми малюємо там голих моделей, на це все йде дуже багато часу, мене це дуже заряджає, але я не зовсім знаю, як мені вписувати YouTube в свої хобі. Типу, мені здається, що в мене стало якось дуже багато хобі, мені за все хочеться братись, і іноді деякі речі просто відпадають. От так в мене сталося з моїм малюванням. Типу, я на це почала витрачати дуже багато часу, і це мені дуже подобається, але YouTube мені подобається, я не знаю, як це все, коротше, збалансувати. Ну, і ще займаюся також в школі онлайн, і там, е, типу, я маю це робити в своєму ритмі, але також, щоб був прогрес, цим, цим треба займатися регулярно. І ось, коротше, в мене такий, типу, став, е, стала така дилема, що я хочу більше робити. Типу, чи я хочу більше створювати цей контент, чи я хочу більше створювати якусь свою е, творчість як е, митець, щось малювати, чомусь вчитись. І плюс не забуваємо про те, що треба ж, типу, ще жити соціальне життя, зустрічатись з друзями, кудись вписуватись в якісь історії, плюс робота сорок годин на тиждень. І ось ми приїжджаємо до того, що просто в Насті не вистачало часу на YouTube. Але я бачила, що багато людей мені писало, навіть мені приходили пи- листа на імейл про те, що люди переймаються, куди я пропала і що зі мною сталося. Ось я жива, здорова, все зі мною добре. Живу я все там же, і поки що переїжджати я нікуди не планую. Взагалі так дивно записувати це відео після перерви. Типу, мені здається, що всі мої ці навички, які я здобула, поки я займалась Ютубом більш так щільно, вони просто розсмоктались, і зараз я навіть не можу підібрати слів. Або мені здається, що я тараторю. Напишіть в коментарях, чи вам здається, що я сильно тараторю, чи вам здається, що мені треба покращити знову свої ораторські здібності. І ми підходимо до частини, де мені важливо усвідомлювати, якщо я хочу продовжувати займатися Ютубом, мені важливо усвідомлювати, на яку саме тему я хочу знімати. Тому що мені здається, що багато переглядів набирають відео про Америку, про якісь там питання імміграції і так далі. Я не впевнена, що мені насправді дуже цікаво йти далі в цю тему. І мені здається, що, можливо, мені було більш цікаво знімати щось таке про моє життя, якийсь лайфстайл, А, але знову ж таки, треба знайти баланс між тим, що ти знімаєш і що ти залишаєш за кадром, тому що я не з тих людей, які буду змушувати там своїх близьких зніматись у відео. Хоча бачили деяких людей, а, це було все добровільно, я обіцяю. Але я не з тих людей, що типу будуть сувати там камеру у лице і намагатись засунути людей в свій YouTube канал. Ось, і як я вже сказала, я не хочу псувати якісь особливі моменти а, цим всім зйомкою і створенням контенту просто зі свого життя. Тому в мене є декілька ідей для наступних відео, і ми побачимо, як це йде, і я зможу взагалі вирішити, який напрямок мені, мене більше цікавить ам, в Ютубі. Якщо ви бачите це, це мої піжамні <laughs> штани. Я просто тут сиджу на полу, отак от вам це все записую, начебто ви зі мною сидите в моїй а, вітальні. Якщо ви впізнаєте цю квартиру, ця квартира, до речі, в мене є відео про те, як я її знімала, про те, як її шукала, як я сюди приїжджала, все це розпаковувала. Тому, якщо ви це не бачили, бігом на мій канал і дивіться це відео. Ще за цей час, як я була офлайн, можна так сказати, в мене сталася особиста втрата, і в мене померла моя улюблена бабуся, тому на це переживання горя і втрати йде дуже багато ресурсу. І я навіть, насправді, я навіть сумнівалася, що мені треба включати в це відео, але, можливо, комусь це дасть такий м- поштовх на те, щоб дозволяти собі брати паузу і дозволяти собі горювання і не вимагати від себе продуктивності такої, як була раніше, і не вимагати від себе продовжувати жити і робити вигляд, що нічого не сталося. Ні, сталося, і в еміграції це ще складніше, тому що через війну ми з нею так і не побачились, і я так до неї не з'їздила, і, на жаль, цієї людини вже немає, тому, тому мені, мабуть, було важливо зафіксувати цей момент а, в її пам'ять і сказати про те, що вона була така людина, і вона живе у серцях своєї родини, яка залишилась. Друзі, ну а я дякую вам за перегляд. Пишіть ваш коментар на підтримку цього каналу. А, хейтерські коментарі також підтримують, тому що вони просувають це відео. Тому, якщо ви хейтер, також не забувайте щось написати. А якщо ви ще на цей канал не підписані, обов'язково підписуйтесь. Я буду намагатись знову знімати контент більш регулярно. І до нових зустрічей. Bye-bye, пока!